Вітаю всіх із Сільпо. Хочу розказати, така цікава акція, супер пропозиція на дитячі іграшки в Сільпо 1+1. Кожна друга дешева одиниця йде за 19 копійок, ну, можна сказати, в подарунок. З 14 по 23 жовтня. Я зачитаю зараз адреси, де діє ця акція. Вона діє не у всіх магазинах. В супермаркетах Семена Палія, Одеса, 93А, також Одеса, провулок Семафорний, 4, Небесної Сотні, 2 і місто Херсон, вулиця Будівельників, 27. Швиденько хочу показати, який вообще асортимент є у них іграшок, щоб розуміти, що ця суперпропозиція 1+1, є що взяти. Дійсно, дивіться, чого тут тільки немає. Так, які такі бокси, конструктори, ну, багато всього, воно і так іде. І це ще не все. Наприклад, от лялька, да, 69 гривень, вона і так іде зі знижкою 73%, і другу ви берете в подарунок. Ну, ось така красива лялька М, <laughs> 429, і ще й друга в подарунок. Ще тут конструктори, машинки різноманітні, от 134, 319, так все не буду показувати. Іграшка, кнопка сміх, мабуть, сміється, коли натискаєш, 99 гривень. Ну, багато всього, і все це ви берете один і друга в подарунок. І це все ще далі продовжується від Дісней такі конструктори, Лего, Лего, багато всього. І самі конструктори йдуть зі знижками, ви ще другу позицію берете в подарунок.